Розказую, як перевірити, чи ваш закордонний паспорт недійсний. Через воєнний стан громадяни України могли перетинати кордон з іншими державами без документів, наприклад, з Румунією, або ж перетинали кордон лише з українським паспортом і не отримали печатки. Щоб перевірити ваш паспорт, вам потрібно перейти на сайт міграційної служби України dmsu.gov.ua, вказати, який документ хочемо перевірити, і отримуємо відповідь щодо дійсності вашого документу. У випадку, якщо ваш паспорт не дійсний, ви можете виготовити новий у паспортному сервісі. Також нагадую, що кожен громадянин України має право мати два закордонних паспорти. Згідно з новим законопроектом щодо мобілізації, який може бути прийнятий уже у квітні місяці, громадянам України для виготовлення закордонного паспорту потрібно буде показати військово-облікові документи. Тому раджу вам заздалегідь подумати щодо продовження наступних документів на території Польщі. На даний момент відділи ДП «Документ» відкриті у наступних містах, а також вони присутні у інших країнах Європи. Також прикріпляю вам перелік документів, які необхідно подати для виготовлення закордонного паспорту. Крім цього, закордонний паспорт і інші документи типу апостиль ви можете виготовити у Генеральному консульстві України. Ось також перелік консульств у Польщі. Обов'язково поділись цим відео зі знайомими, які проживають у Польщі, та не забудь підписатися на наш інстаграм і ютуб канал.